У вас бувало таке: ви отримуєте комплімент, результат, визнання. І перша думка – це просто випадковість, мені просто пощастило. Це наче ви стоїте в залі, де всі аплодують, а вам хочеться втекти, бо здається, що ви сюди потрапили випадково. Ніби проникли на бал у чужій сукні. І будь-якої миті хтось може підійти і сказати: «Вибачте, але ви тут зайві». Оце і є синдром самозванця, коли ваші реальні досягнення не співпадають з тим, що ви відчуваєте всередині. Коли успіх здається обманом, а ви самі підробкою. Термін з'явився у 70-х роках, коли дві психологині описали феномен серед успішних жінок. Але сьогодні він стосується практично кожного, незалежно від статі, професії чи статусу. Бо культура постійних порівнянь та гонитви за ідеалом тільки підсилює цю внутрішню тривогу. Іронія в тому, що синдром самозванця відчувають саме успішні та талановиті люди. Ви вже там, де мріяли бути, але всередині ще досі сумнів. А раптом вони дізнаються, що я не такий крутий.